Вітаю вас, друзі, вітаю. Ну що, цікаві новини знову з Білого дому, знову наша льодяна леді Сьюзі Уайлс. Молодчина жіночка, нам би там таких побільше. Так от дивіться, що пише видання Більд. Глава апарату Дональда Трампа Сьюзі Уайлс, яку президент називає льодяною леді, тепер контролює його телефонні дзвінки та його розклад. Вона разом із радниками обмежує доступ сторонніх осіб до президента та фільтрує інформацію, яка потрапляє в Білий дім і виходить із нього. Це класно. Вона наводить порядок в Білому домі. Не ось той хаос, який утворили там Маски і всі інші, а вона наводить порядок. Раніше Трамп відповідав на дзвінки друзів і знайомих, приймаючи спонтанні рішення, які потім оголошував у Твіттері. Він був не був президентом. Тепер це припинено, жодних дзвінків немає від друзів, тільки через Сьюзі. Класно. Тільки через Сьюзі. Ніхто, друзі, по гольфу, чи мільярдери якісь, може це дойде і до того, що і Маска будуть обмежувати, а я думаю, дійде. Я думаю, дійде. Так не може відбуватися постійно, що Маск робить все, що йому завгодно в будь-якій країні, це колись ударить по Сполученим Штатам Америки. Тому потихеньку чекаємо. Ну, завдання Сьюзі Уелс – уникнути хаосу, який панував в Білому домі під час першого терміну, там був хаос, зараз вона все приводить до ладу. Удачі вам, пані Сьюзі, як і нашому ес бе у. ес бе у і Нацпол, а я вам зараз розкажу про них. Нагадаю вам, що ми збираємо на дрони. Дрони пішли, завтра, скоріше за все, завтра чи післязавтра буде звіт про те, що його, їх отримала сорок восьма бригада. Так що ми збираємо, картки є, монобанка відкрита, все знаходиться в опису, все там дивіться. В опису є посилання навіть на петицію про покарання Порошенка. Заходьте і підписуйте петицію. Йдемо далі, друзі. Так от ес бе у і Нацпол викрили одного з посадовців Київської міської адміністрації, який отримав від держави сто сімдесят тисяч гривень виплат за фейкову інвалідність. Хіба це тільки один в Київській міської державній адміністрації? Повірте мені, я не здивуюсь, що Кличко інвалід, що там всі інші його заступники інваліди, Прокопів інвалід. Та не те, що не здивуюсь. От давайте, я просто не хочу до кінця, але дев'яносто відсотків я впевнений, що вони всі інваліди. Всі. Все керівництво, хто міг доступу до будь-якого ве ел ка. Йдеться про Олександра Яструбенка, першого заступника директора департаменту містобудування та архітектури. Це навіть перший заступник директора департаменту. Ви уявіть, що роблять директори департаментів. А це, пенсіонери, ваші гроші.
Це кияні, ваші гроші, це все ваше. І от зараз призначений президентом України новий голова військової адміністрації міста Києва, і він почав наводити порядок. Перше, що мені подобається, а Кличко з ним сцепився, сцепився е, просто, знаєте, як, як ланцюг. Він говорить, що потрібно ті машини, які згорівші, машини, які стоять там два роки і більше, машини пошкоджені, машини, які по всьому місту у нас зібрати і вивезти на якусь, виділити місце, зробити о, загальну парковку, стоянку чи якесь місто зберігання, і всі ці машини з міста вивезти, щоб вони не нагадували, десь згоріла людина, десь діти, десь аварія, десь хтось взагалі бросив машину і вже ніколи не повернеться, як у нас он тут п'ять запорожців лежать, хоча це раритет, але вони стоять, лежать, і вони нікому не потрібні. А автобус стояв прямо на проїжджій часті вісім років. Вісім років стояв автобус. В ньому жили бомжи. А Кличко цього робити не хоче. Кличко не хоче цього робити. І він багато наводить порядок, особливо в транспорті. Тепер він сказав про відрядження, особливо відрядження. Ткаченко каже, що тільки через військову адміністрацію. Досить їздити туди-сюди, досить викатувати гроші киян. І тут Кличко всрався вже, уже розродився. І дивіться, він звернувся до президента України, звернувся через соціальні мережі, записав відео.
Звертаюсь до президента України. Поки ви, як Верховний Головнокомандувач, зосереджений на війні та захисті України, люди з вашого оточення невтомно займаються політичними інтригами. І ці процеси стають критичними. Я хочу, щоб і кияни розуміли, що відбувається. Сьогодні відбувається намагання розбалансувати владу у Києві та знищити місцеве самоврядування в столиці. Призначення начальника Київської міської військової адміністрації порушує указ президента про військово державну адміністрацію.
Хто захоче, знайде, подивитись, але що він в цьому відео каже? Що голова військової адміністрації без військової освіти. Кличко, ну якщо дуб, то він дуб на все життя. А не повинен бути голова військової адміністрації обов'язково військовим. Ніде такого нема в законодавстві. Ну ніде! Ніде. У нас дев'яносто відсотків голів військових адміністрацій не є військовими. У мене до нього питання, чому він носить військову форму? Чому він ходить в військовій формі? Ще й шеврони якісь цепляє. Які шеврони? Він звертається, що Ткаченко блокує вирішення ключових господарських питань. Яких господарських питань? Не дає бруківку класти? Не дає роздерибанити знову метро? Яких господарських? Назвіть конкретно, що він заблокував. Господарське. Він що, не дає мусор збирати? Він що, не дає підмітати дороги чи фарбувати якісь забори? Він цього не дає?
Скажи. Та ні, все взагалом, все як завжди. Нагнали плачу, нагнали сльози, вухами по щоках. Це все так робилося з дев'яносто першого року. Він каже, що не дає відновлення пошкоджених будинків. Яких будинків? Конкретно можна назвати? От просто один приклад. От не дає відновленню, як він не дає відновити будинок по такому-то, по такій-то адресі, який був розрушений тоді-то, тоді-то. Странно. Він там каже, що компенсації постраждалим мешканцям, а це як він може перешкоджати? Тільки те він може робити, що компенсації дають не тим, хто постраждав, як у нас біженцям не дають, у нас дають тим, хто втік за кордон. <laughs> Ну, на жаль, це також треба визнати. Так і тут. Я не знаю. Це дестабілізує управління містом і створює загрозу життєзабезпечення столиці. Друзі, кияни, ви бачите взагалі мера? Ви взагалі бачите працю і роботу мера? Я ні. Були якісь бойові генерали. Ви бачили тих генералів бойових, які падали під Кличко, облизували йому задницю, по-генеральськи облизували задницю і отримували від нього гроші. Тепер він за ними сумує. Ось подивіться, ось ці генерали. Попко, ще там якісь, я не знаю. Ну і останнє. Мені пише такий Воланд Демофт. Воланд Демофт. Хрен не знає. Сикуни, сикуни не показують своє обличчя, не показують своє ім'я, не пишуть. Про Бутусова, що Бутусов про оті е, гранати, що гранати ж забрали зі фронту. І він пише, це неправда, Бутусов вибачився двадцять восьмого січня. Так, вибачився, двадцять восьмого січня. Так, о десятій годині вечора, щоб цього вже ніхто не бачив. І що він сказав? Хочу принести вибачення перед глядачами та читачами за публікацію відео, в якому український військовослужбовець, не він, український військовослужбовець, жалівся на браковані ручні гранати еф один, демонстрував, що вони не спрацьовують. Також я оприлюднив фрагмент бойового розпорядження. Ну це ж він, він тільки військ-, військовий винуват. Військовий винен, що оприлюднив оте відео. Так сказав Бутусов. Військові винні. Бутусов звинуватив військового.
Хотів би розповісти про ту ситуацію, принести вибачення за публікацію, яка була зроблена вчора на моєму каналі. Виявилось, що людина, яка говорить про брак міни, насправді, скоріше за все, не розібралась в конструкції гранати, не знайома з її складом і помилилась в своєму відео.
Також я оприлюднив фрагмент бойового розпорядження про відкликання партії гранат еф один з фронту через їх несправність. А от тепер секундочку. З фронту поїхала партія гранат, яка не буде використана нашими військовими. Нашим військовим менше засобів захисту. Хтось із-за цього може загинути.
А росіяни можуть залишитися живими. Ось що зробив Бутусов. Він забрав зброю з фронту. У мене питання до наших офіційних військових, генералів, генштабу. Ви чо такі сируни? Ви чо скакаєте сраками перед якимось Бутусовим? Ну і останнє. В Україні арештовані активи російського олігарха на два цілих одинадцять десятих мільярдів гривень. Це Олег Дерибаска. Йдеться про майже п'ятсот тисяч тонн бокситів і глинозьому, які був виготовлений в нашій державі ще до повномасштабного вторгнення. Чогось не замічали його раніше, але зараз замічили, замітили, слава Богу, конфіскували. Друзі, я всім дякую, допомагаємо, допомагаємо нашій армії, підписуємося на канал, розповсюджуємо, ставимо так і так. До вечора. Зустрінемося ввечері. Допомагаємо нашій армії. Ввечері більш розлуга у нас з вами розмова. Україна переможе.